Добре. Отже, ми починаємо нашу лекцію. Ми далі будемо продовжувати про певні типи машин Тюрінга. Нащо це все потрібно? Це все потрібно для того, щоб осмислити, як ми можемо працювати, тобто як працює сучасний комп'ютер, чи як будуть працювати майбутні комп'ютера. Отже, в нас є перша така частинка про узагальнені машини Тюрінга — це будуть такі незначні варіації на тему машини Тюрінга. Спочатку ми розглянемо деякі відносно незначні зміни в означенні стандартної машини Тюрінга, яку ми давали в означенні 9.1, так? І дослідимо, чи ці зміни впливають на загальну концепцію. Мова йде якраз на загальну концепцію по модулю формальних мов. Кожного разу, коли ми змінюємо означення, ми вводимо новий тип автоматів і піднімаємо запитання, чи ці нові автомати в якомусь реальному сенсі відрізняються від тих, з якими вже ми зустрічалися. Що ми маємо на увазі під істотною відмінністю між одним класом автоматів та іншим? Хоча в їхніх означеннях можуть бути явні відмінності, ці відмінності можуть не мати жодних цікавих наслідків. Ми бачили приклад цього випадку детермінованих і недетермінованих скінченних автоматів. Мається на увазі, коли йшла мова про детерміновані скінченні акцептори і недетерміновані скінченні акцептори. Хоча вони мають різні означення, так, але вони еквівалентні в тому сенсу, що вони обидва ототожнюються сім'єю регулярних мов. Тобто, коли ми говоримо про сім'ю регулярних мов, то ми можемо говорити, що кожна мова розпізнається чи детермінованим скінченним акцептором, чи недетермінованим. Тобто вони є еквівалентні по модулю мов регулярних. Екстраполюючи це, ми можемо визначити еквівалентність або нееквівалентність для класів автоматів в загальному. Ну, давайте поговоримо трошки про еквівалентність класів автоматів. Кожного разу, коли ми визначаємо еквівалентність для двох автоматів або класів автоматів, ми повинні ретельно визначити, що слід розуміти під цією еквівалентністю. Урешті цієї лекції ми будемо дотримуватись пріоритету, встановленого для недетермінованого скінченного акцептора чи детермінованого скінченного акцептора, і визначаємо еквівалентність щодо здатності розпізнавати мову. Позначення. Два автомати еквівалентні, якщо вони розпізнають одну і ту ж саму мову. Розглянемо два класи автоматів С1 і С2. Якщо для кожного автомата М1 з класу С1 Якщо для кожного автомата М1 з класу C1 існує автомат М2 з класу C2 такий, що відповідно розпізнається мова М1 і М2, тобто цими автоматами, так, що вони збігаються, так, остання шухляда. То ми кажемо, що клас С2 принаймні такий же потужний, як клас С1. Якщо також виконується обернення, і для кожного автомата М1 з класу М2 з класу С2 існує автомат М1 класу С1 такий, що їхні мови, які розпізнаються, збігаються, то ми говоримо, що класи автоматів С1 і С2 еквівалентні. Тобто, що означає, що якийсь клас С2 такий ж потужний, як С1, так? Розпізнавання мов, що вони розпізнають однакові класи мов, так? Це те ж саме, що ці класи автоматів є еквівалентні. Існує багато способів встановлення еквівалентності автоматів. Конструкція, пам'ятаєте, у нас була така теорема 2.21, яка говорила, що мова є регулярною тоді і тільки тоді, коли вона розпізнається детермінованим скінченним акцептором, так? Ну, а це еквівалентно те, що вона розпізнається недетермінованим скінченним акцептором. Так? Тобто ця теорема каже, що клас детермінованих нескінченних акцепторів по модулю формальних мов є еквівалентний класу недетермінованих скінченних акцепторів. Для демонстрації еквівалентності у зв'язку з машинами Тюрінга ми часто використовуємо важливу техніку моделювання. Її ще називають техніка симуляції або техніка імітації. Ну, давайте про неї поговоримо. Нехай М автомат. Ми говоримо, що інший автомат М з такою шапочкою може імітувати обчислення автомата М, якщо М з шапочкою може імітувати обчислення автомата М таким чином. Нехай D0, D1 D, і так далі, DN і так далі, послідовність миттєвих описів обчислення автомата М. Тобто D0 виводить з автомата М D1, це виводить автоматом М і так далі, виводить всі ці елементи миттєвих тобто елементи послідовності миттєвих описів, так? Тоді автомат М з шапочкою моделює це обчислення, якщо він виконує наступну річ.
Вже для послідовності миттєвих описів обчислення автомата М шапочкою, де відповідно D0 шапочкою, D1 шапочкою і так далі, Dn шапочкою і так далі, ну, ми позначаємо миттєві описи. Так? Це не означає, що обов'язково D0 шапочкою призводить до D1 шапочкою. Це означає, що існує шлях через певні виведення. Так? Тобто, іншими словами, кожен з цих обчислень асоціюється з унікальною конфігурацією автомата М. Іншими словами, якщо ми знаємо обчислення, виконані автоматом М шапочкою, то ми можемо точно визначити з нього, що обчислення, яке автомат М зробив би відповідної початкової конфігурації. Зауважимо, що симуляція чи моделювання, чи імітація одного ходу, де І виводить автоматом М DI плюс перший автомата М, може включати декілька ходів автомата М шапочкою. Оце й саме ця зірочка говорить. От вивідів цей. Чи перехід, як ми його ще часто називаємо. Проміжні конфігурації в такому переході DI шапочкою, узагальнений перехід за допомогою автомата М шапочкою в D І плюс 1 шапочкою можуть не відповідати жодній конфігурації автомата М. Але ні на що це не впливає, якщо ми можемо визначити, які конфігурації автомата М шапочкою є доречними. Як довго ми можемо визначатися з обчисленнями автомата М шапочкою, щоб зробив автомат М моделювання, щоб воно було правильне, так? Якщо автомат М шапочкою може моделювати кожне обчислення автомата М, то ми будемо говорити, що автомат з М шапочкою може моделювати автомат М. Має бути зрозуміло, що якщо автомат М шапочкою може імітувати автомат М, то справи можна влаштувати так, щоб автомати М і М шапочкою розпізнавали ту ж саму мову. І два автомати були еквівалентні. Так? Щоб продемонструвати еквівалентність двох класів автоматів, ми показуємо, що для кожної машини в одному класі існує машина в іншому класі, здатна її моделювати. Ну і навпаки, що кожна машина в другому класі моделює, для кожної машини в другому класі, так, існує машина в першому класі, яка здатна її моделювати. Давайте ми тепер розглянемо ще певний клас машин Тюрінга, і це будуть так звані машини Тюрінга з опцією зупинки.
У нашому значенні стандартної машини Тюрінга головка читання запису повинна рухатись або вправо, або вліво. Іноді зручно надати третій варіант, щоб головка читання запису залишалася на місці перезапису в місці клітинки. Отже, ми можемо визначити машину Тюрінга з опцією перебування, замінивши функцію переходу в означенні стандартної функції переходу дельта, так, в означенні стандартної машини Тюрінга на ось таку функцію переходу. З тлумаченням, що символ S означає відсутність руху головки читання запису. Ця опція не розширює потужність автомату. Теорема. Клас машин Тюрінга з опцією зупинки еквівалентний класу стандартних машин Тюрінга. Доведення. Оскільки машини Тюрінга з опцією зупинки є явно розширенням стандартної моделі, то очевидно, що будь-яка стандартна машина Тюрінга може бути змодельована машиною Тюрінга з опцією зупинки. Щоб довести обернене твердження, припустимо, що ми маємо М, машина Тюрінга ось така, так, з опцією зупинки, яка моделюється стандартною машиною Тюрінга М шапочкою. Ось такою, так. Для кожного переходу машини Тюрінга М шапочкою, машина, що моделює машину Тюрінга М шапочкою, виконує таке. Якщо перехід машини Тюрінга М шапочкою не включає опцію зупинки, то симулююча машина виконує один перехід, по суті, ідентичний ходу, який буде змодельований. Якщо символ S великий бере участь в переміщенні машини Тюрінга М, то машина Тюрінга М шапочкою робить два ходи. Перший переписує символ і переміщує головку читання записа праворуч, а другий переміщує головку читання записа ліворуч, залишаючи вміст стрічки незмінним. Імітаційна машина може бути побудована з машини Тюрінга М шляхом визначення розширеної функції переходу дельта шапочкою так. Для кожного переходу дельта від QIA, який дорівнює QJ, BL або R, так, тобто тут або L, або R, тобто він переходить або вліво, або вправо, так. Ми вкладаємо функцію переходу дельта шапочкою від стану Q і шапочкою А, це буде дельта Q шапочкою BL, так, або такий стан, тобто перехід вліво, так, або дельта QJ шапочкою BR. Для кожного S переходу ось такого, тобто це Дельта від Q і A дорівнює Q, J, B, S велике, так? Помістимо функцію переходу дельта шапочкою відповідні переходи. Ставимо в неї, значить, дельта шапочкою від Q шапочкою A дорівнює QJS шапочкою BR, так? І те ж саме від дельта шапочкою від QJS шапочкою від C дорівнює QJ шапочкою CL для довільних символів з алфавіту гамма. Досить очевидно, що кожне обчислення машини Тюрінга М має відповідне обчислення машини Тюрінга М шапочкою, так що машина Тюрінга М шапочкою може імітувати машину Тюрінга М. Це доводить нашу теорему. Отже, ми маємо, що машини Тюрінга, які ми вводили перед тим, з машини Тюрінга з опцією зупинки, так, вони розпізнають ті ж самі мови, так, що розпізнають стандартні машини Тюрінга. Моделювання є стандартною технікою для демонстрації еквівалентності автоматів. І формалізм, який ми описали, дає змогу, як показано в наведеній вище теоремі, точно говорити про процес і доводити теореми про еквівалентність. У нашому подальшому обговоренні ми часто використовуємо поняття симуляції, але, як правило, ми не робимо жодних спроб описати все строгим і детальним способом. Повне моделювання за допомогою машин Тюрінга є часто дуже громістким. Щоб уникнути цього, ми зберігаємо наше обговорення описовим, а не в форматі доведення теореми, тобто ми не робимо це строго, так як роблять це математики. Симуляції наведені лише в загальному плані, але не повинно бути важко зрозуміти, як їх можна зробити точно. Слухачам цієї лекції буде корисно зобразити кожну симуляцію на якійсь мові вищого рівня або псевдокоді. Перш ніж представити інші моделі, ми зробимо одне зауваження щодо стандартної машини Тюрінга. В означенні 9.1 стандартної машини Тюрінга наявно вказано, що кожний символ стрічки може бути композицією символів, а не одним символом. Це можна зробити більш зрозумілим, намалювавши розширену версію рисунка стандартної машини Тюрінга, на якому символи стрічки є трійками з деякого простішого алфавіту, так, як оце зроблено. Так. Перша стрічка, друга, наприклад, третя стрічка, так. І на цьому рисунку ми розділили кожну комірку стрічки на три частини, які називаються доріжками, кожна з яких містить одного члена триплету. Так? На основі цієї візуалізації такий автомат іноді називають машиною Тюрінга з багатьма доріжками або машиною Тюрінга з декількома доріжками. Але такий погляд жодним чином не розширює означення стандартної машини Тюрінга, яке нам давали в означенні 9.1. Оскільки все, що нам потрібно зробити, це зробити множину гамма алфавіта, у якому кожен символ складається з декількох частин. Однак інші моделі машини Тюрінга передбачають зміну означень, а тому необхідно продемонструвати еквівалентність зі стандартною машиною. Тут ми розглядаємо дві такі моделі, які іноді використовуються як стандартне означення. Ну і перша модель – це машини Тюрінга з напівнескінченною стрічкою. Багато авторів не вважають модель, зображену на наступному рисунку, стандартною, а використовують таку ж зі стрічкою, необмеженою лише в одному напрямку. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, в машині Тюрінга стандартною у нас була стрічка не обмежена ні зліва, ні справа. Так? Ми можемо візуалізувати це як стрічку з лівою межею, як це зображено ось на малюнку. Тобто вона починається з якоїсь і вправо йде, а вліво є обмеження. Неважко помітити, що це обмеження не впливає на потужність машини. Щоб моделювати стандартну машину Тюрінга М за допомогою машини Тюрінга М з шапочкою, з напівнескінченною стрічкою, ми можемо виконувати схему, показану на цьому малюнку. Так? Ну, ми що робимо? Ми цю нескінченну стрічку, так, ділимо на дві частинки, так? Тобто є стрічка для правої частини в стандартному випадку і для лівої частини, так, коли ми маємо. Ну і вона буде так само моделювати. Модельована машина Тюрінга М шапочку має стрічку з двома доріжками. На верхньому ми зберігаємо інформацію праворуч, від якоїсь опорної точки на стрічці машини Тюрінга М. Точкою відліку може бути, наприклад, позиція головки читання запису на початку обчислення. Нижня доріжка містить ліву частину стрічки машини Тюрінга М у зворотньому порядку. Машина Тюрінга М шапочкою запрограмована таким чином, що вона використовуватиме інформацію на верхній доріжці лише до тих пір, доки головка машини Тюрінга М для читання запису розташована праворуч від точки відліку. І працюватиме на нижній доріжці у випадку, коли машина Тюрінга М, тут помилка є, тут має бути М, переміщується в ліву частину своєї стрічки. Розрізнення можна зробити, розділивши набір станів машини Тюрінга М шапочкою на дві частини, скажімо, QU і QL. Так? Перша буде використовуватись під час роботи на верхній доріжці, друга на нижній. Для полегшення переходу від однієї доріжки на іншу на лівій межі стрічки нанесені спеціальні значки ось такі.
Наприклад, припустимо, що машина, яку потрібно моделювати, і машина, що моделює, знаходиться в відповідній конфігурації, як показано в цьому малюнку. Так? І що рух, який потрібно моделювати, генерується функцією переходу дельта від QIA дорівнює QJCL. Модельована машина спочатку переміститься через перехід. Дельта шапочкою від QIAB дорівнює QJ шапочкою CBL. Де Q шапочкою є елемент стану QI шапочкою елемент множини станів QU. Так? Оскільки стан Q і шапочкою належить до частини QU, так, то на цьому етапі розглядається лише інформація у верхній доріжці. Так? Тепер моделююча машина Тюрінга бачить впорядковану пару, так, у стані Q і J шапочкою з множини станів QU. Далі використовується перехід дельта шапочкою від QJ від пари, так, дорівнює PJ шапочкою від пари R, так, з PJ шапочкою з множини станів QL, помістивши його в конфігурацію, яка є зображена ось на малюнку. Тепер машина в стані з частини QL буде працювати на нижній колії. Далі, чи на нижній доріжці, перепрошую. Подальші деталі моделювання прості. Давайте далі ще розглянемо ще один тип машин Тюрінга – це автономна машина Тюрінга. Загальне означення автомата в першій лекції, яку ми давали ще на початку нашого курсу, містило вхідний файл, а також тимчасове сховище. В означенні 9.0, тобто в означенні стандартної машини Тюрінга, ми відкинули вхідний файл з міркувань простоти, стверджуючи, що це не має значення для концепції машини Тюрінга. Тепер ми докладніше розглянемо це твердження. Якщо ми помістимо вхідний файл назад у зображення, то отримуємо так звану автономну машину Тюрінга. У такій машині кожний перехід регулюється внутрішнім станом, тим, що зараз зчитується з вхідного файлу, і тим, що бачить головку читання запису. Схематичне зображення автономної машини Тюрінга зображено на наступному малюнку. Тільки файл для читання, так, стрічка, контрольний елемент.
Формальне означення автономної машини Тюрінга легко зробити, але ми залишаємо це як вправу. Коротко ми хочемо вказати, чому клас автономних машин Тюрінга еквівалентний класу стандартних машин. По-перше, поведінка будь-якої стандартної машини Тюрінга може бути змодельована деякою автономною моделлю. Все, що потрібно зробити, моделюючи машині, це скопіювати вхідні дані з вхідного файлу на стрічку. Потім вона може діяти так само, як і стандартна машина Тюрінга. Моделювання автономної машини Тюрінга М за допомогою стандартної машини Тюрінга М шапочкою вимагає довшого часу. Стандартна машина Тюрінга може моделювати обчислення автономної машини Тюрінга за допомогою чотирьох доріжок, як це зображено ось на цьому малюнку. На цьому ж малюнку показаний вміст стрічки, який представляє конкретну конфігурацію на нашому рисунку, так, який там ми говорили про автономну машину Тюрінга. Кожна з чотирьох доріжок машини Тюрінга М шапочку відіграє певну роль у моделюванні. Перша доріжка містить вхідні дані, друга позначає позицію зчитування вхідних даних, третя представляє стрічку машини Тюрінга М, а четверта показує розташування головки читання запису машини Тюрінга М. Моделювання кожного переходу машини Тюрінга М вимагає декілька переходів машини Тюрінга М шапочки. Починаючи з деякої стандартної позиції, скажімо, лівого кінця, із відповідною інформацією, позначеною спеціальними кінцевими маркерами, машина Тюрінга М шапочкою шукає доріжку 2, щоб знайти позицію, в якій зчитується вхідний файл машини Тюрінга М. Символ, знайдений у відповідній комірці на доріжці 1, запам'ятовується шляхом переведення блоку керування машини М шапочкою, вибраний для цієї мети стан. Далі на доріжці 4 шукається позиція головки для читання запису машини Тюрінга М. Запам'ятавши вхідні дані та символ на доріжці 3, ми тепер знаємо, що машина Тюрінга М має зробити. Ця інформація знову запам'ятовується машиною Тюрінга М шапочкою з відповідним внутрішнім станом. Далі всі чотири доріжки стрічки машини Тюрінга М шапочкою модифікуються, щоб відобразити хід машини Тюрінга М. Нарешті головка читання запису машини Тюрінга М шапочкою повертається в стандартне положення для імітації наступного переходу. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати цю лекцію. Прошу, які будуть питання? Ну, раз питань нема, то добре.